Покрокова інструкція по збиранню мікроскопа. В першу чергу розпаковуємо усі деталі. Для початку з'єднуємо ось ці дві деталі. На кожній з них є ось такі фіксатори. Вставляємо у отвір та протягуємо. Готово. Далі нам потрібно закріпити ось такий тримач. Тут також аналогічні фіксатори і ось тут. Тому все так само вставляємо та протягуємо. Готово, зафіксовано. Далі наш екранчик. Дуже важливий момент. Тут є захисний ковпачок. Його обов'язково потрібно зняти. І вставляємо монітор. Це кріплення для телефону, воно вставляється ось сюди. Важливо, щоб було рівненько. Вмикаємо. Ось тут є барабанчик, який ми крутимо, щоб навести різкість. Різкість наведена. Мікроскоп готовий до використання.